Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква за Божественною літургією пропонує нам євангельську історію про ісцеління спасителем десятьох прокажених мужів. Господь наш Ісус Христос, більшу частину свого земного служіння, провів в Галілеї. Але декілька разів Господь йшов в Єрусалим, щоб там бути учасником празниств і щоб там засвідчити свою любов до людей і те, що він прийшов. На землю, щоб спасти людство. І один раз Господь направився з Галілеї в Єрусалим. І коли вони проходили недалеко від Самарії, Господь підійшов до одного поселення. І коли вони входили в селі, то їх зустріло 10 прокажених. Чоловік, мужів, які стали далеко і громкими голосами почали молитися. Ісус і наставлячи, помилуй нас. Господь побачив їх і каже, ідіть, покажіть себе священникам. І коли вони йшли, вони очистились. І один із них, побачивши, що він став здоровим, повернувся назад, прославляє громким голосом Бога. Він підійшов до Спасителя, упав на коліна і благодрив Господа. І це був Самарянин. Тоді Спаситель каже, чи не десять очистилось, а дев'ять дітей. Чому вони не повернулися роздати славу Богові, крім цього іноплеменника. І говорить він ісціленому, іди, віра твоя, спасла тебе. Таку евангельську історію сьогодні пропонує нашій увазі, свята Православна Церква. І перед тим, як е, говорити про те, Чому повчає нас ця івангельська історія, я хотів би сказати декілька слів про те, що означає проказа і що означає самарянин. Проказа це, це хвороба, інфекційна важка хвороба. Вона була розповсюджена під час земного життя Спасителя. Ця хвороба заключалася в тому, що Людське тіло покривалося п'ятнами, появлялися гнойні такі е, е, струпи, і тіло гнило і відпадало від костей. І від тих е, струпів дуже було, йшло таке неприємне запис з І е, е, людина терпіла неймовірні болі. Оскільки ця хвороба була інфекційною, то хто захворів, проказує, їх відлучали від людського спілкування. І це діагноз встановлював священник. Коли хтось там ну була підозра, що він захворів, його приводили до священника, священник його оглядав і давав діагноз, чи хворий, чи не хворий. Якщо Священник сказав, так да, він проказує, має хвору прокази, Його відлучали від людського спілкування, і ці прокажені жили в пустинях, там, де людей нема, в горах, пустинях. І вони сходилися вже там, коли жили в, як би, в суспільстві людському, то хтось кому подобається, хто кому не подобається, а там хто би не був. І одесь, намерянин, ще хтось у них прокажені, вони складилися разом і так проводили таке життя, допомагає один одному. І коли Господь сказав, ідіть, покажіть себе священникам, то це Господь би сказав, що вже йдіть, ви вже ви здорові, ідіть, щоб тільки священники засвідчилися і будете жити серед людей. Що таке Самарянин? Самарянин це ну, було таке плем'я або земля, Самарянська земля. Це була територія Іудеї і колись цю, цю область покорив асирійський цар Салмансак. І він забрав іудею, які жили в цій області, до себе переселив, а цю землю заповнив своїм населенням, своїми людьми, асірійцями, які, коли поселилися тут, вони почали вступати в шлюб з іудейськими дівчатами, і так з'явилися смішані браки, і ці асірійці прийняли закон Мойсея. Ну, не повністю, а тільки декілька книг. Ну і оце все, то, що сталося, воно е, було не прийнято іудеями. І вони дуже не любили самарян. От самарянин був для іудея самим лютим ворогом. Ну і відповідно була реакція е, зворотня, що для самарянина самим великим неприятним ворог був іудей. Це була така непримирима ворожнеча між цими. Народами. І е, ця е, е, хвороба, е, е, хвороба е, проказа, вона об'єднала і самарянина, і іудею там дев'ять чоловік, які були хворі. вони жили разом і забули про те, що між ними є ворожне, що допомагає друг другу. І коли вони і то самарянин, Повернувся і прокладати Спасителя. А іудеї не зробили цього. І Господь, якби упрікнув, укорив за це їх, що іноплеменник вернувся і дав славу Богові, подякував Богові, а свої люди не повернулися і не розблагодарили Бога. Ну, якби виникає таке запитання. А чому? Вони мали повернутися і дякувати Богу. Ну, Бог дав їм здоров'я. Ну і все, і не обов'язково вертатися і дякувати. Богові не потрібна наша подяка. Наша подяка потрібна нам самим. Бог створив людину і прикрасив її божественним образом. Подарував людині закон. Якщо людина живе по закону Божому, то вона не тільки має образ Божий в собі, вона розвиває в собі Бога Божественні закони святі і священні, і коли людина живе по цим законом, вона також стає священною, як святий Бог. І оце Здобуття богоподобі є завдачею людського життя на землі. Людина повинна жити на землі не просто, щоб там ну, проіснувати, або щось зібрати, або щось здобути, або щось досягнути. Вона повинна жити на землі для того, щоб здобути Богоподобі, щоб стати подібною до Бога. І Людина, живучи оцим таким духовним життям, вона повинна мати в собі благодать Божу, тому що благодать Божа допомагає людині звершувати діла. Ми все, що ми маємо, це є Боже. І ми щось робимо, то ми робимо з допомогою тих талантів або благодаті Божої, яка дається нам. І з допомогою цього ми щось робимо. Добре, прекрасне, світле. І за це, щоб ми мали духовний успіх у своєму духовному житті, то ми повинні дякувати Богові за все. Подяка потрібна для нас, вона робить людину, способною вміщати в собі нові божественні дари. Коли людина дякує, вдячна Богові, то вона показує, що вона способна отримати від Бога ще більше дарування. Коли людина не благодарить Бога за те, що вона має, то вона стає недостойною і того, що вона має. Отаку властивість має благодарність. Вона благодарність, іншими словами казати, робить людину сильною, красивою, благородною, тому що вона робить людину містилищем нової благодаті Божої. Тому Бог хоче, Бог хоче, йому нічого в нас не треба. Він ні в чому не має потреби. І Якщо Бог що скаже роби це, то не йому це потрібно, а це мені потрібно. І Бог хоче, щоб ми були благодарні, тому що благодарність дає нам можливість, дає нам силу ставати кращими, ставати сильними. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми були в своєму житті благодарні Богові за все, за життя, за всі. Дарування, яке Бог дав нам, якими ми живемо, і про які ми знаємо, про які ми не знаємо, про які ми бачимо, які ми не бачимо. Ми повинні дякувати Богу за кожен день, за те, що ми кожен день маємо можливість почути, побачити і вкусити сладості божественних творінь. І це життя прекрасне, коли воно з Богом. І коли людина живе в благодарності, то ця людина йде тим шляхом, який веде людину до вічного блаженства на небі, у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння нині безконечні віки. Амінь.